Олежка Samokat.ua? За упрошкой?
А я ж...
Це що, намічається стріт-відос?
І так, що, чуваки, наш робочий день закінчився? Що?
Олежка Samokat.ua? За упрошкой?
А я ж...
І самокатом? Це що, намічається стріт-відос?
Да, чувак, стріт відос.
No way.
Я хотів зробити дуже довгу проводку до цього <laughs> слова, ні.
Не, я, я тупо жорстко скіпнув зразу всі твої проводки.
<laughs> Окей. На це відео є дві причини. Ми не виїжджали в стріт більше року. Друга причина – нам треба знімати відос. Тому ми вирішили взяти GoPro, вирішили взяти Жоріка, мене, цього типа лоха ми просто скіпнем.
Я Да, він так, він чисто, типа, він хоче глянути, як нормальні чуваки проводять вечір п'ятниці.
Вон, да. Да. У тебя есть лопата?
П'ятниця ж? Лопата?
Да.
Ну, з собою не брав.
Жаль.
<laughs>
Окей, зараз поїдемо до, на дуже цікаві споти. Не будемо, не будемо розповідати, що за споти. Поїхали. До речі, скут говно. <laughs> І так, сьогодні ми, коротше, будемо їхати на доволі нестандартний спот, тому що на Подолі майже і взагалі ніхто не катається.
Да.
Але, з іншої сторони, є один спот, на котрому дуже часто катається, це пошта. Ми на неї заїдемо.
Ну, пошту ми так, чисто проїдемо.
Да.
Ти можеш зупинятись на пошті, ну, блін, це якийсь мейнстрім. Ми ж, типа, ми ж не...
Реально. Андеграунд лютий.
Реально, ми, ну, пошта це не стріт, я вже так вважаю, типа.
Він думає, що ми його знімаємо, а дурак.
Ну. Коротше, сьогодні будуть трушні стрітові споти, про які знаємо тільки ми, і то тільки тому, що по дорозі випадково на них натрапимо. Все.
Ну, <laughs> давайте так, я знаю про ці споти.
Типа.
Не факт, що Жорик про них знає.
Ну, я так, по розказам Олежки, типа, от там, коротше, отакий, от, от, отакий спот. Я такий, ясно, їдемо. Ну що, то я думаю, не будемо ляси точити. І зразу включимося на першому споті.
Ну, давай. Норма ідея.
Все, давайте, по цьому вас.
О, кстати, слухай, а як тобі такий спотик?
Бордіка, типа, чи...
Та ні, тут бортика не, взагалі не вийде. Ну, rail ride такий, ну.
Блін, тут машини стоять. Якби тут не було машин.
Так, а отуди.
А давай попробуємо.
Хочеш повністю спробувати?
А що я лох?
А давай.
Я ж не лох.
А що трапило?
Малесенький камінчик чуть-чуть поміняв мої плани. Тримай.
Ой, ну я зарядився, я заряджений, в принципі, на стріт.
Як? Да-да-да-да. Чесно скажу, незручно знімати і їхати з одною рукою. Хотілося б дві GoPro з ідеальним звуком, вообще було б шикарно.
Ну!
Но. Да, ми туди. От.
От ми з цим, от з цим братаном прощаємося. Він нас покидає.
Я ісправлюся.
А, ні.
Да.
Він, він ще не знає, що він пропускає, до речі.
Реально. Там такий спот.
Все, да, на.
Наступну суботу побачиш.
На.
О, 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 о. О, жорстко.
Я рекомендую, отам є якісь парапетики, от звідти почати, плавно, от по чуть-чуть, по трюку на метр, рухатись сюди і потім поїхати далі.
Ага. Ага.
Норм ідея. Олежка любить не закривати рюкзаки.
Да?
От в кого є такий друг, лайк.
<laughs>
У.
Це та сама трьоховіп.
Це та сама ущербна трьоха віп, але я вмію її робити краще. Це просто не розкатаним, от перша трьоха віп за день.
Весь день сидів за, за столом, так листав інстаграмчик, а тут тепер трьоховіп треба робити.
Реально. Харо. Ну блін, nose manual прям класний.
Щоб ви розуміли, я взагалі не так добре <laughs> роблю ноузмен, я не знаю, як так вийшло з першої спроби. Це не найцікавіший спот на сьогодні відео, тому що...
В кінці там прям стріт буде, бо зараз це такі, типу, типу лайт плаза якась така, ну оці такі молодіжні стрітові споти, типу Європа.
Да.
От останній спот це прям м, стріт.
Let's go.
Погнали.
О, let's go.
Чекс.
Зараз я дещо дістану. Заїхали по дорозі, купили трошки парафінчика, тому що це, типа, перший спот з перилами.
Давай його сюди. По-перше, давай його сюди. О! Да. Yes!
Ти думаєш, краще це намаз... намазати?
А чим?
Я думаю, сразу перилу.
Ну, потім перило.
А.
Ага. Це ж стріт, це тобі не плаза, що ти можеш намазати тільки перілку і кайфувати з цього.
А.
Це треба і перілку, і деку, і ще можеш себе чуть-чуть помазати отак от, чисто на удачу.
Ну, вообще, да, типа, дуже мало спотів скользять. Дуже мало спотів. Ну, це трошки обкатано, тому вона буде трошки скользити.
Ну, ну, взагалі, стріт, якщо чесно, він майже вимер, типа, це обідно, якщо чесно.
Блін. Останній раз, коли ми були у стріту, це ми коли знімали відео про Магвеї.
Ну, попередню частину.
Да, коли я поставив собі Магвеї, це останній раз, коли я і Жорік виїжджали в стріт. А це було
Це було реально минулого року, ну, типа, осінню двадцять четвертого.
осінню.
При тому, що ще було тепло, тобто це якийсь вересень чи жовтень.
Да, тобто усю е, весну ми провели на ВДНХ і півліта ми провели на ВДНХ. Оце не діло, чуваки. Ну, реально, стріт майже здох. А це не, це не good, це не good.
А що ти хочеш, щоб я тут зробив?
А я не знаю, придумай.
Ясно, всю роботу на мене. Трюк зробити мені, придумати трюк теж мені.
Намазати перили тобі.
Намазати мені.
<laughs>
Добре, що хоч знімаю, не я, чуєш?
Не, ну можеш, можеш подержать?
Ой, хорошо.
Живий?
Щоб ви розуміли, ось ця штука, блін.
Дуже стопить.
Да, вона не, вот, вообще не, типа, ніяк.
Ну як? Це, це ще нормальний варіант для стріта. Але враховуючи, що ми роками сидимо в плазі, де ідеальний бетон, це дуже непривично і супер збиває.
Да. Вообще.
Майже бенгер. Фух, блін, перілка топ. Я сюди вернусь і накліпаю щось в інсту.
Да.
Чесне слово.
Вона реально топова.
Типа до неї прикататись буквально там хвилин тридцять, і тут підуть такі трішки. Ну, по факту, все, що ти робиш в плазі на флетовій, ти маєш робити тут.
Да. Просто прикол в тому, що флетова перилка, вона. А, да, типа вона десь отут, а ця.
Ну, в два рази менше. А ця вище коліна.
Ні. Не, ну, да, вище коліна.
Ну, ну типа, ну, мене не так гасить, типа, висота її, як е, плитка.
Ага.
От плитка мінус вайб.
Їдемо далі, і наступний спот. Коротше, ми будемо на нього добиратися дуже довго. Чесно скажу, дуже довго. Я...
Для нас. А для вас це.
Для нас. Для вас це.
Ні, ну, зачекай, ми ще до цього спота, ще заїдемо на пошту.
Ну, покажемо, що це таке.
Да. Коротше, спот буде скоро, але ще чуть-чуть контента до нього.
Да. Ми, коротше, тут знайшли дуже цікавий спот. Типа, ми взагалі не планували, але я чомусь згадав про нього. І, коротше, ну, ви знаєте, от будівля, звісно, така собі, <laughs> але отуди, отуди. Якщо показувати з іншої сторони, ну, типа, стрибати тут нормально. Типа, тут, не скажу, що ультравелика висота, але прикольно. Let's go. Let's go. Слухай, це, це сильно.
Це жорстко. Ну це реально жесть.
Непогано. Що ти, чемпіон?
Чомусь ця нога забита. Я не знаю, я...
Чому? Чому ж? Чому? М-м. Тут, типу, вуличка і будівлі такі, що нас би мали прогнати в перших, ну, типу, п'ять секунд.
Та нам нас просто. А тут прям респект.
Ну, ри... Уважай, от клас. От не проганяєте? Ми чемно зробили два-три трюка і пішли.
Нічого не зламали.
Нічого не знали. А от проганяли, ми би тут все поламали. От такі ми вандали.
О, о, отак воно і працює.
Тому, тому думайте перед тим, як проганяти нас зі спотів. Їдемо далі.
Ми вирішили приїхати ще й на пошту, в принципі, про спот, про котрий <laughs> взагалі більше нічого розповідати.
Та тут навіть, ну, ми чисто для поваги і віддання честі цьому споту зробимо один трюк по перілочці і, пої...
Да. Да. Навіть не по дванадцяти.
і поїдемо звідси якомога подальше, тому що вже от, от, от тут от вже пошта сидить, вже от тошнить від неї, чесне слово.
Да, ця пошта тут. Ну да.
<laughs> Що я тільки що побачив? Ну, Олешки, у Олешки не вийшло.
А, а щось нога болить.
А чо? Дивно, дивно, що ж тебе нога болить, хлопче. Запам'ятайте це лице. Це лице людини, яка впала з шести сходинок. І в неї чомусь, чомусь болить нога. Коротше, пошті ставимо дис.
Та ладно. Легендарний спот, але вже просто всі ми.
Всі ми його обкатали по десять разів в усіх можливих варіаціях.
Да. Як. Я хотів.
Олешка навіть для вас впав, і ми їдемо далі. Правильно?
Правильно. Let's go. Oh.
Давай, Петюня.
Насправді, блін, одне з найкрасивіших місць в Києві. Якщо ви не були по Київській набережній, дуже раджу вам покататися тут на самокатах або на велосипедах.
Поки ми їдемо і все одно знімаємо, таке трошки лі- ліричного відступу. Якщо вам взагалі подобається, як ми виїжджаємо в стріт і вбиваємося тут, і робимо трюки всякі різні, знаходимо спотики.
<laughs> Давай так, ти робиш, ти робиш трюки, я вбиваюсь.
Да. Коротше, якщо вам подобається, блін, ви знаєте, що робити. Ставити лайки, писати коментарі, що ви хочете ще одну частину, а потім ще одну.
І напишіть, до речі, в коментарі, може ви знаєте дуже цікаві споти, про котрі ми можемо не здогадуватися.
От, от якісь такі споти, як сьогодні в відео. Тобто не Гонгадзе, не пошта, не, типа, не споти, щоб приїхати покататися, а споти чисто одного трюку. Проїздом, десь їдете в школу, йдете в магазин, побачили. Ого, яка перілка, Олешка з Жориком точно її візьмуть.
Сфоткали, написали адрес, все, ми вам поцьомали вас, обняли і зняли в наступній частині.
Ми будемо навіть відмічати вас, е, ваші інстаграми, тих людей, котрі скинули нам дуже цікаві споти.
Реально. Да.
І типа в наступній частині ми розглянемо три споти, які ви нас скинете. Але враховуйте, що ми будемо брати так, щоб по маршруту було удачно.
Да.
А то знаєш, коротше.
Будь ласка, не на Троєщині.
<laughs>
Бу, ну, будь ласка.
Так, знаєш, типа, одна, одна на Троєщині, друга на Берестейці, а третя взагалі біля ВДНХ. Чисто.
Четверта в Вишгороді десь.
<laughs>
Ми от зараз сказали, що будемо відмічати людей, які нам кидають, а людину, яка нам складе цілий маршрут, ми, блін, покличемо, щоб він з нами покатався.
Ми покличемо відос. Реально.
Реально, ну, які мінуси? І вам цікаво, і нам класно, і для вас більше контенту.
Жодних.
Пишіть, пишіть нам спотики. Погнали!
Let's go.
чотири ка моє око.
<laughs>
О, який самокат класний, да?
Да, вообще шикарний.
Дивись, наклеєчка, тіл, вилочка, колеса.
Да, да, да. О, чувак, де ти це взяв?
Підніми чуть-чуть кріплення. От тут я все взяв. Але зараз не про це.
З умом.
Такий спот у нас класний.
І це частина його.
Е, це його частина, це не весь спот.
Це його частина.
Покажи. От, от у мене вже руки чухаються.
Давай, давай. Коротше, він зараз закручує свій самокат, а я на своєму самокаті просто трошки об'їду, покажу вам взагалі, що тут є. По-перше, да, це ось цей спот, перилка з гаражом і куча рейл. Насправді тут їх, ну, реально дуже багато. Але для бордслайду, ну, типу, така доволі специфічна рейла. Інший спот — це ось такі от перилки з, sorry, блін, пам'ятниками. Ну, блін, доведеться пострибати трошечки. І тут реально через них можна пострибати, трошки поскользити. Типа, це дійсно буде, ну, прикольно. І ще одна частина споту, котру ми трошечки проїхали, я зараз доїду до неї, вам зараз покажу її. Одну хвилинку. А, окрім е, тієї штуки. Отакі от боксики, через котрі можна робити е, баніки або нолі. Прикольні, типу. Ну реально, типу, можна класні лінії робити. Це ось ще така штука. Тут, звісно, дуже стрьомно брати розгон на ось цій штуці. Треба бути дуже обережним. Але ти можеш, типу, їхати як і в цю сторону, зробити, наприклад, тут manual, або nose manual, або фейки, або ще щось, і щось дропчик. Або розігнатися та поїхати в цю сторону. І щось пострибати через перилку. Вона доволі тут не дуже висока, тому я думаю, це буде дуже прикольно. Але потік тут реально небезпечний. Типа один шаг ліво, один шаг вправо, буде неприємно. О, дивіться, який контент.
Контентчики. Коротше, повертаюсь до Жоріка, я думаю, він вже закрутив свій самокат, може навіть щось обкатує, щось стоїть, фоткає. Що ти там робиш? Що ти там робиш? Що ти там робиш? <laughs> Що ти там робиш?
Контент для інстаграма.
<laughs> Що, з чого почнемо? З маленьких блочків чи з цієї штуки?
Я без маленьких блочків. Це все-таки розкаточка якась має.
Ну давай. Оцей? Саме цей? <laughs> Ось цей? Хорошо. Катайся.
Як?
Будь ласка. Ще раз скажи.
Фух.
<laughs> Саме воно.
Так, кубики ми закрили.
<laughs>
Блін, покажи, покажи, як, як красиво.
Да, я от ті, я от тільки хотів це показати. О.
Блін, там, ану, так і стій. Тут теж красиво. Дивіться, блін, ви не бачите? Ану зараз я дам. О, блін, оце.
О. Давай сделаем пару. О, достань свой мега лютий жорсткий апарат, зроби. <laughs> У тебя было такое лице, значит, ти його втратив все. А ну давай. О, давай, показуй цю красу. А туда, а туда.
Ой-ой-ой.
О, бо, о, о. До речі, Ukraine flag. Такий темно-темно-синій і жовтий.
До речі, да.
Ай, яка краса.
Ой, ляля, ой, ляля.
От за це, от, от реально, це ще один неймовірний плюс стріта, то що ти тупо постійно відкриваєш для себе нові локації.
Ти, по-перше, відкриваєш нові локації, а по-друге, ти любуєшся все-таки містом.
Да.
Тому що, якою би плаза вилизаною не була, ти кожен день там, тебе вже там через тиждень, ти вже не звертаєш увагу на те, як там красиво і так далі.
Да, да, да.
А тут, ну, come on, чуваки.
Давай ще один, є один такий момент, що ми навіть не всю локацію, типу, правого берега розкрили.
Та це, це процент.
От там є ще другий острів Far Cry три, <laughs> котрий нам ще треба.
Реально. Ми по СЖшці просунулись десь, ну, процентів на п'ять. Треба задовбати Денчика, і щоб він в, в кінці кожного такого стрітового відоса робив карту Києва, як, і як в ен еф ес Underground, знаєш, відкривались райони, типа.
Або як Far Cry будемо збиратися на якісь вишки.
Реально, отак.
Я уявляю просто, як він це буде монтувати.
Він це виріже. <laughs> Він скаже: Жорік, Жорік, а я тебе любив.
Так, ладно.
Так, поки, поки...
Це, це перша частина останнього споту. У нас ще є друга.
Тепер переходимо, да, до другої, більш цікавої. Погнали.
Да. От ми, до речі, дураки ще не взяли воду. Я пити дуже сильно хочу.
Ду, у мене горла отут от не існує, там просто пустеля.
При тому, що ми заходили за парафіном, за вкусняшкою.
Та, там просто не було холодної води.
Та яка різниця, головне вода? Ну, окей, з Дніпра ми поп'ємо, <laughs> але все ж таки.
Ні, вод... Ні, там можна попити, але це одноразово, типа.
Так.
Фу, ну, якщо чесно, я вже не можу дивитися на цей спот.
Якщо чесно, сили вже покидають.
Да, я не знаю, нам треба було тут починати.
Блін, ну який він фотогенічний, це просто жах.
Спот чи мост?
Спот. Та й мост, ну, ну мост таке, но спот прям супер.
З говном, да. Отам от.
Не важуть. Запахи не передаються.
Хто сказав? Коротше, треба зараз діставати парафіна і потрошку мазати. Ну, пострибати можна ще через цю штуку, але.
Взагалі, в ідеалі застрибнути на парапетик, потім з нього на оцю, а потім з неї от отак.
Ага. І, і отуди. Я взагалі думав, коли я вперше побачив цей спот, я думав зробити, типу, застрибнути, feeble, frontboard і кудись.
Ага. Ну, гіпоте...
Але є. Да, гіпотетично.
гіпотетично це можливо. Але є дуже багато але. По-перше,
Перше, але у нас нема сил.
це перше. Друге, це
Далі. Ну.
недовірлива конструкція цієї штуки.
Та ні, надо нормально, пойдет.
Стави от тут склейка, як ми туди провалюємося.
<laughs> Якщо воно буде.
А третє, це ось, ось ця.
Да, оце а, дуже такий хіровий момент.
Тому що, дивіться, роблю борт, типа ля-ля-ля, все класно. Якщо я його ідеально роблю, якщо я чуть-чуть нахилився, нормально. Якщо я, си... <laughs> Якщо я сильніше нахилився,
Ну, слухай, та, та, такий борд, boardslide ми вже не вміємо робити.
отак, буде отак, хоп. Ну, якщо чесно, да. Я думав, що ось таке буде чіпляти, але таке воно пробачає. Тобто це аж, аж отак. Павучок, sorry, ми його домівку трошечки. Зніми павучка. Бодя, бо всіх павуків.
Я не бачу його.
А от.
А от. О, о, здорово.
Бодя, бо всіх павуків, він їв мухи комарів. Хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Б-б-б-б.
Ладно, давай.
Я перший.
Ну, я, десь, ну, я хоча б достану парафін, намажу щось.
Блін, подивися красиво, вау.
Ба, ну, вообще, да, типа, дивись, диви, о, боже, ну.
Вау, просто вау. Олежка.
О, та у мене судор.
Що сталося?
Це, да, це старість. Да, це, до речі, йому треба розминатися. А ну, розміночка. Ну, я, як завжди, не катаю. Ти, як завжди, робиш трюки. Я падаю, ти робиш трюки. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. О, а як?
О, let's go.
Зараз на якийсь трючок.
Ну давай, я пропоную тобі зробити один трючок. Я пропоную їхати додому, тому що я задовбався. О, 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 о.
От було би отут, отут більше ходів, отак, на самокаті, ля-ля-ля-ля-ля, і через перилку.
Ну, да. Блін, кстати.
От буквально, от, от,
Ну, от реально, зробіть гараж трошки побільше.
ну, трьохи тут.
<laughs> Ти нікому цього не казав, да?
Ну, ну, ні, ну, реально, трьоха — це самогубство. Типа, перила дуже висока, і місця, щоб під'їхати, ну, зніми скільки тут. Тут поміщаюсь, я раз, я два. Все. Місця більше нема.
Коротше, я так зрозумів, ти хочеш зробити трьошку з цього гаража ще.
Відео вже підходить до кінця. Правильно? Правильно. Значить, має бути якась логічна кінцівка. Типа Final Boss. Я вважаю, що на цьому споті це реально Final Boss.
Ну, це реально ультра. Виглядає крайне фігово.
А, страшно.
Блін, чувак, ну це прям. Ну це ультра мало ходів. Easy?
Трьошка зараз буде.
Це реально буде жесть. А тут прям норм... тут достатньо видно, як... наскільки велика висота. Ну, вона не, вона не то, що велика, а вона дуже неприємна. Мало місця, мало розгону, ось ще ця от эта фігня. Ну давай. Як ти там казав, де буде банік, там і трак?
Ну, можна попробувати. Ну давай ще один раз трьошку кину. Якщо чувствую, то кидаю трак і кінець.
О.
Ні, трак так.
Тяжко? Ех. Не, не завжди там, де банік, там є трак.
Можливо. Окей, не завжди. Це руйнує мою аксіому. Нічого, можливо, ми сюди повернемося і доберемо.
Окей, зараз одну хвилинку. О! Фу. Чувак, це був шикарний стрім.
Ну це прям кайф, кайф.
Да. Ну, давай так, я... мені сподобався найбільше все ж таки не перший, а от другий спот. Насправді це просто саме звичайна перілка, але при цьому вона така прикольна.
Але, блін, яка вона кайфова. По-перше, вона катабельна. На відміну від цієї, де ти просто робиш один трюк і на цьому забуваєш про неї. Та перілка реально, як звичайна флетова перілка. А по-друге, дуже атмосферний місцяк. Ти просто в арці якогось будинку в центрі міста.
Да. Ну, я би по атмосферності дав би десять з десяти, це ось цьому місцю.
Ні, це ось, ну, це без, ну, це, типу, виграє стопроцентно по атмосферності. Но там саме от, воно настільки інтегроване в міське життя, що ти навіть...
Я, я, якщо чесно, не побачив <laughs> практичного.
Ну, ка...
Застосування даної конструкції.
Ні, пра... практично ні, воно просто посеред оживленого перехрестя, типу, і ти ніколи в житті не подумаєш, що тут може бути плитова перілка, по якій можна роздати трюків. Я про це.
Да, да.
Там всі споти були класні. І цей дропчик, гепчик, блін.
Да, да. От, от за гепчик я отдельный респект даю людям, котрі там працюють.
Реально.
Двоє людей пройшли, обидва там працюють, і жодна з них не сказала, що ми, типа, да, да, да.
Типа, ідіть геть, тікайте. Вони такі, блін, чуваки, не зламайте нічого, а так катайтесь.
Ва... Да, а другий сказав, ох, ви безстрашні.
Реально.
Вообще шикарний, типа.
Тобто, на позитиві. Сьогодні якийсь позитивний стріт виходить.
Вообще отличный день.
Блін, давайте, лайкайте, кидайте нам споти. Мені вже хочеться третю частину зняти. Правильно?
Це четверта.
Це ж...
Це вже четверта частина. Ну давай так, друга частина була аля з тестом колес.
Це чи... А, ну окей, якщо так рахувати, а третя тоді?
А, а, а третя ось це.
Ось це третя?
Да.
Коротше, я вже хочу наступну <laughs> частину.
Короче, да. Тому давайте, чуваки, кидайте споти, лайкайте.
Кидайте споти, реально.
Я сподіваюся, це буде дуже цікаво. І я думаю, що наступного разу ми покличемо ще когось. Ще якихось райдерів.
Пишіть, кого покликати, реально. Кому ви б віддали місце в наступному стріт, стріт-влозі.
Да? Adiós, amigos!